Продаж олійки з торгової марки Бірюші, нагадую, вона натуральна, без хімії. Виробляємо позаду мене он завод, ми виробляємо великими партіями, але розливаємо тільки дуже-дуже-дуже мало. Ми виробляємо дві тисячі тонн, це більше двох мільйонів пляшок. Але ми не розливаємо взагалі. Почали розливати тільки тоді, коли наші підписники побачили наше виробництво і захотіли скуштувати натуральний смак. Ми продаємо взагалі на експорт і на внутрішньому ринку великим заводам, які далі їх розливають під свої торгові марки. Але натуральну олію ви можете скуштувати у нас в нашому тіктокі. Обов'язково підписуйтесь. Так, давайте це все повернемо назад, да? Давайте беремо, дивіться, ось така у нас лійка є, скляна з лабораторії. І ми зараз повернемо цю олійку назад. Подивіться, яка красота. Слухайте, запах тут такий стоїть. Слюнка тече, їсти хочеться. Так. Я себе відчуваю якимось, не знаю, там, творцем олії. <laughs> І так, трішки, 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 трішки. Ми повертаємо цю, цю пляшку ми не будемо продавати. Ми її залишимо собі. Це перша наша пляшка, яку ми розлили, тому це буде для нас як символ початку торгової марки, яка характеризується смаком, яка характеризується натуральністю. І повірте, якщо ви скуштуєте цю олію, ви вже не захочете купувати олію, яка знаходиться в магазинах. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. І цю пляшечку ми поставимо в рамочку і запакуємо. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити продаж. Так, а це реально ми поставимо.